Ви не станете дисциплінованою людиною без розуміння базових речей із фізіології. Почнемо з дофаміну. Взагалі, що це таке? Дофамін — це нейромедіатор, що забезпечує комунікацію між нейронами, зокрема у центрах головного мозку, які відповідають за мотивацію та винагороду. Останнім часом дофамін ретельно досліджували і заради цього провели більше 120 тисяч досліджень. Дофамін — це нейромедіатор мотивації. Завдяки дофаміну ми отримуємо стимул рухатися вперед. Він виробляється щоразу, коли ви бачите можливість отримати задоволення. Наприклад, ви побачили круасан. З попереднього досвіду ви знаєте, що якщо з'їсти круасан, вам буде приємно. Тому організм, бажаючи отримати задоволення, виробляє дофамін. Дофамін стимулює зафіксувати вашу увагу на цьому круасані. Ви його лишень побачили, а тепер він не вилазить з вашої голови. І це стосується всіх речей, які приносять задоволення. Саме дофамін змушує вас бажати те, чого насправді робити не варто. Але в дофаміна є й інша сторона. Він викликає у нас бажання робити і все інше: від бажання з'їсти щось корисне до бажання займатися спортом.